Привіт! У цьому відео ти узнаєш, як грати десантом на дванадцятому Т Х. Ось таку колоду ти повинен собі взяти. Ось те, що ти повинен собі поставити в клановий підкріп перед атакою, це обов'язковий пункт. І ось снаряга, яка в тебе повинна бути, коли ти атакуватимеш десантом. Саме головне, що в тебе повинно бути, це книга. Також на короля, якщо в тебе немає супер руки, ти можеш взяти та поставити ботинки замість них і лишити рейдж. Так, а тепер поговоримо про ті будівлі, на які ви повинні будете звертати увагу, плануючи свою атаку. На першому місці в нас стоїть Т Х і Орліна башня. Далі по другій ступені важності в нас стоять моноінферно, ті, які б'ють по одному. Після них у нас стоять арбалети. І під кінець ми маємо звертати увагу на противовоздушні захисти. Остання, остання річ, на яку ми маємо звертати увагу, це мультіінферно. Також окрему важність у нас займають свіпери. Про це ми поговоримо потім. І останнє, на що б я звертав увагу, також це оці бомбери. Тобто треба бути пильним, висаджуючи десант на них. А тепер перейдемо до самих атак. Ось тут ми маємо таку базу. Як я й говорив, перші речі, на які ми маємо звертати увагу, це Т Х і Орліна башня. Ось вони тут стоять один около другої, і бажано нам би висадити наш десант саме тут. Але речі, на які ми також повинні звертати увагу, це свіпери. Е, потрібно бути осторожним, щоб ті не змогли завадити нашій атаці. Адже якщо ми кинемо сюди десант, зараз вам намалюю, і десант буде йти по цій стороні, то наш свіпер, е, скажімо, завадить нашій проходці. Але це не точно. Тут я бачу найкращий прохід саме звідси. Ось тако. Давайте, само собою, попробуємо атаку. Йдемо в атаку. Ось така у мене збірка. Нажимаю атакувати. У нас атака розділена на дві частини. Перша частина — це проходка десантом з варденом, а друга частина — це розположення самих драконів, шарів і останніх двох героїв. На початку ми кидаємо кілька шарів, щоб зловити можливі бомби, які могли би завадити нашій проходці. Я раджу вам кидати від трьох до шести шарів. Кидаємо так шість шарів.
Вони прилітають трохи вперед, кидаємо наш десант. Ось бачите, бомбу зловив. Як тільки десант доходить до цього місця, ми його прожимаємо. І натискаємо на самий десант, кидаємо два клона, рейдж і ще раз кидаємо інвіз. І тепер кожні чотири секунди ви повинні будете прожимати інвіз так, щоб наші герої жили. Окей, чекаємо чотири секунди, прожимаємо. Чекаємо ще чотири секунди. А, у нас вже закінчився інвіз. Тепер ми переходимо до другого етапу, тобто вибір сторони для проходки самими героями. Я тут бачу дві сторони. Перша ось тут. Слідом я піду сюдою. Кидаю всіх своїх драконів, кидаю всі свої залишаючі шари. І король з королевою в нас лишаються на добив. Короля я кидаю сюди, а королеву я, припустим, кину. Не знаю навіть, ось тут. Перепрошую. Також ми маємо п'ять штук бомберів, які могли би нам допомогти, наприклад, відкрити для короля дорогу. Я провтикав. А ні, не провтикав. І слідом так ми продвигаємося вперед. Також я кину сюди два бомбери, щоб королева попрацювала всередині. Ще одного бомбера кину, бо тому що не зламався забор. Окей. Тут дракончики наші працюють, працюють непогано. І слідом наша атака йде вперед. Ось знайшов я ще таку базу для атаки, досить цікава і в той же час дуже опасна. Тут ми бачимо одразу ТХ і Орліну башню, яку би ми могли знести. Бачимо свіпери, які в принципі можуть не заважати. Ми можемо реалізувати наш блімп, викинувши його ось тут. Він зрушить нам ТХ, зрушить нам Орліну башню і поламає ось це. Собственно, що ми робимо? Кидаємо шість шарів, кидаємо Вардена, блімп, прожимаємо це все добро, тримаємо на готові наш інвіз, кидаємо спочатку інвіз, потім кидаємо десант, кидаємо два клона, рейдж і одразу інвіз. Тепер нам лишається чекати лише кожні чотири секунди, щоб прожимати військо. І бачите, як файно все працює. Зробили проходку досить непогано. Можемо продовжити, у нас ще лишився один інвіз. І, в принципі, частина карти вже очистилась. Далі ми бачимо ось такі дві позиції, які дуже опасні досить. Я вирішую висадити сюди, тому що тут у нас, скажімо, одна інферно. Висаджую сюди своє військо, а сюди я кину свого короля.
Але в мене немає бомберів, я забув про бомберів. Це дуже погано, я би міг тут відкрити двома бомберами, закинути короля, і він би зрушив цю. Ну, так як я не взяв бомберів, мені прийдеться зробити трошки по-іншому. Да, я тут прокосячив з тим, що не взяв бомберів, які би могли відкрити. І заодно знищили би і цей свіпер, і моноінферно. Це самі опасні речі, які ви можете знайти на дванадцятому Т Х. А, кстати, точняк, я знову косякнув з тим, що на моєму королю наразі стоїть не мега рука, а ось така білка. Прокосячив конкретно, але бачите, незважаючи на це, я все одно забираю цю базу на трьоху. Ось такі у нас вийшли атаки, друже. Наприкінці я тобі лише побажаю успіхів, нехай тобі щастить. З першого разу в тебе точно не буде нічого получатися. Все приходить з тренуванням, з практикою, з надрочкою твоїх пальців, скажімо так. Тому тренуйся, практикуйся. І якщо в тебе будуть питання, ти можеш завжди звернутися до мене, я вкажу контакти в описі на мій клан та на мій контакт в Телеграмі. Все, пока!